Друзі, привіт! А ми тут поки <laughs> збирались знімати, попередні рази заходили, то кукурудза ще якось так було, що можна було ходити. Але от нарешті ми е, знімаємо відео, де хочемо порівняти, е, де хочемо порівняти різні гібриди е, Піонер, Сингенту. Ну і в принципі ще раз проговоримо про той експеримент, який ми проводимо. У нас частина поля була засіяна попередньо перед кукурудзою сидератами, а частина без. Плюс трошки різні системи захисту е, вийшли. Зараз ми це все подивимося е, і проаналізуємо. Щодо порівняння гібридів. Зараз вони плюс-мінус всі однакові. А на початку у нас там перша смуга — це сінгентовські гібриди, потім йдуть піонерівські. І ось тут ми зараз знайшли міжряддя. Праворуч від мене знаходиться гібрид p вісімдесят вісім тридцять чотири з фао двісті вісімдесят. Він вже з ростом добре вищий, ніж мене. Ліворуч p дев'яносто сімдесят чотири, фао триста тридцять, він трошечки нижчий. І, в принципі, фао триста тридцять триста сорок, різниці між ними ніякої зараз ми не знаходимо. Ми вже ходили там, рахували листки, перевіряли е, товщину стебла, все однаково. І е, ті фао, які менші, двісті п'ятдесят двісті вісімдесят, просто вони рослини вищі і також між собою вони не відрізняються. Лінійка у нас на два метри. Отже, беремо та будь-яку рослину беремо. Дивимось, висота. Висоту ми маємо вже більше двох метрів. От, два нуль п'ять. Що ми маємо по листкам? один, два, три, чотири, п'ять, шість. Качанчик заложився. сім, вісім, дев'ять, десять. Ну, десять, одинадцять. Тут от формується. Ну, десять, дев'ять, десять сформованих листків ми вже маємо. Так, тепер дев'яносто сімдесят чотири е, з фао триста тридцять. Він, він, він нижчий. Його висота складає, висота складає, ну, якщо вирівняти листочки, то він нижчий <laughs> на сантиметрів п'ять-сім. А так от візуально здається, що більше. Його висота сто дев'яносто вісім, сто дев'яносто вісім сантиметрів. От, маємо листки один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, дев'ять, ну, дев'ять сформованих листків.
дев'ять десять. В принципі, фаза розвитку, що у цього гібрида, що у цього, е, вона абсолютно однакова. Відрізняється, єдине, відрізняється трошки висотою. Тобто, що ми маємо? Гібриди, в яких фао більше, вони трошечки на декілька сантиметрів нижче по зросту. А гібриди з меншим фао, вони трошечки більшу висоту мають, хоча фаза розвитку у всіх однакова. А ось от ближче до краю, от бачите, вже тут зовсім край, сінгентовські гібриди почали викидати мітьолку. Хоча фаза розвитку та сама, що і піонерівські. Ну, це буквально деякі рослини. Буквально деякі рослини, бо в більшості все-таки мітьолки нема. Ну от, де-не-де ось знову одна. Ну от тільки-тільки ну, вона починає. Там, в принципі, піонерівські теж, скоріш всього, будуть викидати її. Так, да. Тут, тут ближче до краю, да, сингента почала викидати мітьолку. Ну, щоб було зрозуміло, рослини тієї, того самого розміру, та сама фаза розвитку. Хоча мені здається, що сингента все-таки трошки, що сингента все-таки трошки тоньша. От. Ну, але все побачимо. Все саме цікаве буде, коли вже будуть качани. Без качанів поки що нема що порівнювати. Тепер, що я ще хочу показати. Десь між е, п'ятим та шостим, чи, чи, чи десь так, четвертий, четвертий, п'ятий листочок е, була обробка гербіцидом Майстер Пауер. Хочу показати, от саме оця діляночка оброблялась гербіцидом Майстер Пауер. Хочу показати, як він до цих пір тримає. Пішли глибше в міжряддя. Звісно, вже щось там попробивало, трошки тут є. Але в цілому, от прошу глянути в міжряддя. А, в принципі, Майстер Пауер в черговий раз підтверджує, підтверджує свою славу. Е, хоча отут трошечки далі і тому ще далі, вже ось пішла щириця. Ну, але в цілому, в цілому, от куди ми не подивимося, міжряддя чистесенькі. А он, дивіться, падалиця соняшника, як себе чудово почуває.
Як вона себе чудово почуває. Нічого не залишилось, екран тримає. Ну от щириця знову пробилась. Якийсь соняшник, це видно, були зараз дощі і вони пробились. Хоча, якщо тут вже подивитись на висоту кукурудзи, то цей бур'ян тут зовсім не проблема. Тут дуже гарно видно розмір нашої кукурудзки, ну таке поле не може не радувати. А зараз пропоную, а, нагадаю, попередник на цій ділянці була озима пшениця, після озимої пшениці був висіяний, висіяна гірчиця, гірчиця перерубана, переорана, потім добрива і так далі. А, систем, а зараз я пропоную перейти на другу діляночку, де висіяна кукурудза по кукурудзі і без гірчиці. Це прямо тут. Поїхали. Друзі, а ось ми перейшли на другу частину нашого поля, де висіяний гібрид е, Сингенти, такий самий, як і там, де було, де були сидерати. Тільки тут сидератів не було. Сидератів не було, ну і кукурудза по кукурудзі, а в принципі е, кількість добрив абсолютно ідентична обом ділянкам, вони абсолютно ідентичні. А єдина різниця чим? Тут захист був в ту саму фазу, в тих самих п'ять-шість листочків препаратом Таск Екстра. Це контактний гербіцид. Він чудово спрацював, бо коли ми знімали попередній раз, бур'яни були точно такі самі, от як зараз ми бачимо. Тобто це чітко видно, що це друга, вже друга хвиля пішла, і їх було також дуже-дуже багато. Тобто першу хвилю він дуже гарно забрав, але ну, екрану в нього немає, і бур'янчики знову полізли. В принципі, на міжряддя, от ще раз можна глянути, тут ну, можна пройтися по різним міжряддям. Бур'янчики всюди тут полізли. Так, щодо розвитку рослини. Ну, тут вже очевидно зрозуміло, що рослини не так розвинуті. Їхня висота, їхня висота складає сто тридцять дев'ять сантиметрів. Ми маємо один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, вісім листочків. Ми маємо вісім листочків. Ну і набагато-набагато слабше розвинута рослина. А, гадаю, що наступний раз ми вже зможемо порівняти більш предметно, коли з'являться качани, тому що об'єктивно розмір рослини поки що ні про що не говорить. Да, потенціал є, рослини виглядають дуже круто, дуже високі, зелені, бур'янів нема, ну я маю на увазі на ділянці.
Там, де був майстер пауер, бур'янів нема, але чітко прогнозувати, яка буде врожайність, ще, ну, можна сказати, неможливо. А коли з'являться качани, ми тоді зможемо вже по гібридам пройти, порівняти, подивитись, який буде для цієї зони найоптимальніший, ну, чи для цих умов, які складалися цьогоріч. Об'єктивно, на Вінниччині цьогоріч умови для вирощування кукурузи складались благоприємно, як і, в принципі, для озимих зернових. Зараз молоть, ну не зараз, бо зараз був дощ, тут болото. А вчора, позавчора молотили озимі ячмені. А на певних ділянках прям до дев'яти тонн, такі рекордні врожаї, ну діляночки маленькі по декілька гектар, а, але в цілому там сім-вісім, це прям в цьому році а, такі рекордні показники, але вони реальні, ну не на супер великих полях, але це от реальні такі показники. Тобто цьогоріч умови склалися непогано, озимі зернові також там не хворіли, мінімальна обробка фунгіцидами була. От, будемо сподіватися, що така сама історія буде і з кукурудзою. Отже, обов'язково підписуйтесь, чекайте на наш, на наш наступний огляд, де ми вже, сподіваємося, більш предметно порівняємо е, не просто дві ділянки, де були сидерати і, і де не було сидератів, там, і, і різні попередники, а вже більш предметно порівняємо саме гібриди кукурудзи а, і зможемо якось оцінити різницю між ними. Бо наразі ми бачимо тільки різницю по фао в зрості рослин. Шість гібридів у нас висіяно саме на тій ділянці, де були сидерати. Де сидератів не було, тут просто сингентівський гібрид, який в цьому господарстві вирощується вже не перший рік, якби добре знайомий, а з піонером це от таке от перше знайомство. Отже, підписуйтесь, залишайтесь з нами. Сподіваюсь, далі також буде цікаво.